Як не зриватися на дітей? Ви ж не зриваєтесь на роботі на начальника, якщо вам щось не подобається, а зриваєтесь вдома на самого слабшого, на свою дитину, а крик не рішить проблему. Ваші зриви лише будуть формувати її поведінку в стресових випадках в дорослому віці, де вона буде терпіти та дозволяти, щоб на неї кричали. Якщо дитина мала, то мамі треба допомагати, бо зриви можуть бути від перевтоми. Проблема у вас, а не в дитині. Пийте заспокійливі. Уявіть собі, що це ваш керівник, бо це і так ваша дитина, і ви нікуди не дінетесь. Ідіть у ванну, облийтесь холодною водою, поприсідайте п'ять підходів по десять раз, і десь між ними злість пройде. Якщо ви не можете присідати, прогуляйтесь, дихаючи повільно та глибоко. Третє. тридцять капель валокордина та переключіть увагу. Знайдіть істинну причину. Чи це робота, чи жінка вас не слухається, чи чоловік не такий, чи це хронічна втома. Бо